Слава Україні, друзі! Час новин на каналі Equalympic. В студії для вас працюють Ігор Мартиненко та перекладачка жестової мови Анастасія Зуєва. І починаємо з головних новин стисло. Національна збірна України зі спортивних танців на кріслах колісних яскраво і переможно виступила на Кубку світу з параспортивних танців в італійському Ористано. Серед двадцяти країн світу ми стали другими. Українська команда виборола тринадцять високих нагород: чотири золоті, шість срібних та три бронзові медалі. Іван Сівак здобув два золота, а також срібло у парі з Оленою Данкевич. Ілона Слуговина виборола дві золоті медалі у парі з Олександром Оніщенком та бронзу з Андрієм Мирончуком. Сніжана та Володимир Керничні здобули два срібла та одну бронзу. Вісім медалей для України на етапі світової серії з пляжної боротьби у Касабланці. Спорт екзотичний, але боротьба запекла. Понад сімдесят учасників з вісімнадцяти країн світу. одинадцять українських борців вибороли у Марокко вісім медалей. Одну золоту, три срібні та чотири бронзові нагороди. Золото у Анастасії Кравченко, срібні медалі у Алевтини Ляшенко, Оксани Москальової та Івана Семенова. А от футбольна збірна України знову розчарувала. До Баку команда Сергія Реброва їхала абсолютним фаворитом. Проте голу Георгія Судакова забракло для перемоги. Під завісу поєдинку збірна Азербайджану забила нам з пенальті. У підсумку нічия один один. В нашій відбірковій групі на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шість збірна України нині третя, після Франції та Ісландії. Саме з ісландцями синьо-жовті проведуть наступний матч десятого жовтня. Про ці та інші події докладніше розповімо далі. Українські паратанцюристи знову серед найкращих у світі. Національна збірна України зі спортивних танців на кріслах колісних яскраво і переможно виступила на Кубку світу з параспортивних танців, які днями завершились у місті Ористано, Італія. Серед двадцяти країн світу ми стали другими. Українська команда була представлена чотирнадцятьма спортсменами, дванадцять з яких і вибороли тринадцять високих нагород, чотири золоті, шість срібних та три бронзові медалі.
Іван Сівак виборов два золота у програмах фристайл та сінгл, а також срібло у парі з Оленою Данкевич. Ілона Слуговина здобула дві золоті медалі у парі з Олександром Оніщенком та бронзу з Андрієм Мирончуком. Сніжана та Володимир Криничні вибороли два срібла і одну бронзу. Також срібні медалі у пари Наталія Безпалова, Ілля Тенюта та у юніорів Вероніки Мірошник і Яни Верби. А Наталія Єрмак виборола бронзову нагороду. Призове місце на чемпіонаті світу з шашок серед людей з інвалідністю посів херсонський спортсмен Юрій Ніценко. Як повідомляє обласна військова адміністрація, цього разу майстер спорту України міжнародного класу і вихованець Херсонського регіонального центру «Інваспорт» став третім у класичній грі серед спортсменів з порушеннями зору. Перед цим Юрій Ніценко виборов на змаганнях два срібла у дисциплінах рапід та бліц, повідомили в ОВА. В Одесі відкрили міський центр слуху. Його створили на базі консультативно-діагностичного центру номер шість. Тут надаватимуть спеціалізовану допомогу при порушенні слуху внаслідок гострих або хронічних лор-захворювань, травм тощо. Медична допомога надаватиметься безоплатно за направленням сімейного лікаря або лора. Водночас термінову допомогу можна буде отримати без направлення, наприклад, у разі гострого болю. Центр слуху забезпечений сучасним обладнанням, зокрема, тут є лор-комбайн з широким спектром функцій, що дозволяє виконувати багато діагностичних і лікувальних процедур. Також незабаром у центрі організують прийом лікаря-сурдолога. До функціоналу центру входитиме забезпечення слуховими апаратами жителів Одеси, які уклали декларацію з сімейними лікарями закладів охорони здоров'я комунальної власності. Одеські ветерани гідно представили Україну на міжнародній регаті. Регата «Сторіца» у Венеції – це одна з найстаріших та найвідоміших регат у світі. Вперше на водах Гранд-каналу майоріли прапори України та Одеси. А наш екіпаж пройшов маршрут серед історичних човнів і барвистих костюмів. Для хлопців це був важливий досвід, не лише спортивний, але й людський.
Слава Україна!
Слава Україні!
І справді героям слава! Херсонські стрільчині показали високі результати на чемпіонаті України. Престижні змагання з олімпійських вправ імені заслуженого тренера України Анатолія Кукси з кульової стрільби днями пройшли у Вінниці. Спортсменки з Херсонщини виступили у командних та індивідуальних вправах. Майстер спорту України міжнародного класу Дар'я Дудка здобула золото у вправі М Г п'ять. Ще одне досягнення увійшло в історію регіонального спорту. Обласна команда у складі Дар'ї Дудки, Ірини Єгорченко та Євгенії Земляної виборола третє місце у вправі Г П шість. Миколаївський стартап розробив перший український електромобіль для людей на кріслах колісних. Тепер винахід мають презентувати на виставках у Німеччині. Розробка створена за підтримки європейських інвесторів та партнерів миколаївською компанією MeGo Electric U A, яка вже кілька років виробляє електричний транспорт, здебільшого вантажні авто. Особливість цієї машини полягає у тому, що вона адаптована для людей на кріслах колісних. Зокрема, для посадки не потрібні рампи чи висувні ліфти. Автомобіль опускається повністю до рівня землі, має просторий салон, де можна розмістити одночасно дві людини на кріслах колісних. Як повідомляють розробники, авто буде доступним за ціною для масового ринку в Україні. А наразі це всі новини, друзі. Дякуємо, що ви продовжуєте бути з каналом Equalympic. Підтримуйте сили оборони нашої держави, а Україні ми кажемо «Перемагай!»